Чому ми різко змінюємо настрій? Чому після спорту легше дихати, а після стресу хочеться солодкого? Відповідь одна – гормони. Невидимі, але впливові. Вони керують буквально усім – емоціями, енергією, мотивацією, навіть тим, як ми закохуємося. І найцікавіше – це не хаос. Це система, яку можна зрозуміти і використовувати на користь собі. Привіт, мене звати Віка, і сьогодні ти дізнаєшся, як гормони впливають на твій організм. Гормони – це хімічні посланці. Вони передають команди з мозку до тіла. Наприклад, коли страшно, виділяється адреналін, коли затишно – окситоцин, коли втомлено – кортизол. Вони рухаються кров'ю і запускають реакції, прискорюють серце, піднімають настрій, навпаки, гальмують тебе. Гормони працюють як оркестр. Один звук замінює інший. Стрес підвищує кортизол, а той, в свою чергу, занижує гормон щастя. Але рух, сон, музика чи медитація можуть повернути баланс назад. Тому це не просто емоції або поведінка, а складна хімія всередині. Дофамін – це гормон, який змушує нас діяти. Він активується, коли ми чекаємо щось приємне. Повідомлення в телефоні, смаколик, новий рівень у грі. Саме дофамін штовхає нас встати з ліжка, вчитися, займатися спортом, бо мозок обіцяє за це винагороду. Але в сучасному світі з цим виникає проблема. Ми постійно отримуємо швидкий дофамін від соцмереж, тіктоку, лайків і шопінгу. І мозок звикає до швидких, легких джерел задоволення. У результаті звичайні заняття, як навчання чи хобі, здаються нудними. Це називають дофаміновим вигоранням. Коли дофамін б'ється надто часто, мозок стає менш чутливим до нього. І тоді вже нічого не радує. Ні улюблена музика, ні спілкування, ні досягнення. Це може призвести до втрати мотивації, прокрастинації та навіть депресивних станів. Щоб вийти з цього замкненого кола, потрібно навчитися перезавантажувати дофамін, зменшити споживання швидких стимулів і дати собі час відпочити без екранів. Тоді мозок знову почне реагувати на прості радощі, як раніше. Серотонін – це один із головних гормонів, який відповідає за наш внутрішній баланс. Коли його рівень у нормі, ми відчуваємо внутрішній спокій, менше тривожимось, краще концентруємось та легше засинаємо. Саме він допомагає нам зберігати спокій у стресових ситуаціях. Серотонін також впливає на апетит, травлення та здатність відчувати задоволення від повсякденних речей. Але коли цього гормону не вистачає, ми можемо ставати дратівливими, пригніченими або тривожними. Часто саме нестача серотоніну є біологічною основою депресії. Навіть звичайний недосип або відсутність сонячного світла можуть значно занизити його рівень. Але, на щастя, серотонін можна підтримувати природніми способами. Регулярні фізичні навантаження, свіже повітря, медитація, правильне харчування, а ще щирі розмови, сміх і, як не дивно, добрі справи для інших. Усе це активує вироблення серотоніну без жодних ліків.
Окситоцин часто називають гормоном обіймів. І не дарма. Він виділяється під час дотику, дружніх обіймів, коли ми дивимось комусь в очі або щиро ділимось чимось особистим. Саме тому цей гормон створює відчуття близькості, турботи й довіри. Він буквально склеює людей емоційно. Тому, наприклад, дитина так сильно прив'язується до мами, а друзі можуть відчути зв'язок навіть після однієї глибокої розмови. Окситоцин також знижує рівень гормону стресу – кортизолу, тому його роль така важлива у тяжкі моменти. Але і зворотня сторона. Брак окситоцину може призвести до замкненості, емоційного відчуження та відчуття самотності. Люди, яким важко довіряти або які рідко відчувають підтримку, мають нижчий рівень окситоцину, і це може впливати навіть на фізичне здоров'я. Кортизол – це гормон, який виділяється у відповідь на стрес. Він допомагає нам мобілізувати енергію, зосередитись та швидко реагувати в небезпечних ситуаціях. У короткостроковій перспективі це корисно, але якщо кортизол виділяється постійно через хронічний стрес, він починає шкодити. Підвищений рівень кортизолу виснажує нервову систему, послаблює імунітет, порушує сон, апетит і навіть викликає проблеми з пам'яттю. Людина стає дратівливою, емоційно нестабільною, і їй важко зосередитись. Це як коли ти відчуваєш, що мозок вимикається через перенавантаження, часто через хронічний стрес або підвищений кортизол. Але гарна новина в тому, що рівень кортизолу можна занижувати прогулянками, фізичною активністю, теплим спілкуванням або глибоким диханням. Стрес не повністю можна уникнути, але можна навчитися його контролювати. Тестостерон та естроген часто асоціюють з жіночим та чоловічим організмом, але насправді вони є у кожного, просто у різних пропорціях. І обидва ці гормони впливають не лише на тіло, а й на мозок. Тестостерон відповідає за енергійність, рішучість, мотивацію до змагання, агресію і сексуальний потяг. Його високий рівень може робити людину більш впевненою, цілеспрямованою і навіть трохи зухвалою. Але надлишок – це також ризик, дратливість, імпульсивність, проблеми з контролем емоцій. Естроген, зі свого боку, тісно пов'язаний з настроєм, емоційною чутливістю, пам'яттю і соціальною взаємодією. Він впливає на наш настрій так само сильно, як і серотонін. У жінок рівень естрогену коливається протягом циклу, тому він часто є причиною перепадів настрою, апатії або, навпаки, гіперактивності. Обидва гормони важливі для балансу. Наприклад, тестостерон без естрогену може робити людину замкненою і жорстокою, а надлишок естрогену без тестостерону, навпаки, надто емоційною і вразливою. Тому гармонія цих гормонів відповідає не лише за фізичний стан, а й на стиль мислення, прийняття рішень та соціальну поведінку.
Мелатонін – це гормон сну. Він виробляється, коли настає темрява. Дає такий знак, що потрібно спати. Якщо перед сном сидіти з телефоном, мозок починає думати, що ще день, і вироблення мелатоніну знижується. У результаті ми не можемо довго заснути, а зранку почуваємось розбитими. Недостатній рівень мелатоніну пов'язують з тривожністю, поганим настроєм і навіть порушенням обміну речовин. Щоб нормалізувати його, потрібно менше екранного часу ввечері, більше сонячного світла вдень та стабільний режим сну. Інсулін регулює рівень цукру в крові. Коли ми їмо щось солодке або вуглеводне, рівень цукру різко зростає, а інсулін допомагає втягнути його в клітини, де він стає енергією. Але якщо таких піків багато, інсулін починає працювати гірше. Виникає втома, перепади настрою і сильна тяга до їжі. Постійні сахарні гойдалки можуть впливати навіть на тривожність. Саме тому правильне харчування важливе не тільки для фізичного стану, а й для мозку. Підлітковий вік – це період справжнього гормонального штурму. В організмі різко підвищується рівень статевих гормонів – тестостерону у хлопців та естрогену у дівчат. Але не тільки вони змінюються. Активізується кортизол, що робить підлітків чутливішими до критики, оцінок та конфліктів. Дофамінова система також перебудовується. Мозок починає інакше реагувати на винагороди, ризик та новизну. Саме тому підлітки часто шукають гострі відчуття, можуть робити імпульсивні речі або надмірно переживати через дрібниці. Усе це не примхи чи неадекватність, це природній процес перебудови мозку. Підлітки як двигун, що запускається вперше, шумний, потужний, трохи неконтрольований. І замість того, щоб соромитися своїх реакцій або боятися себе, варто зрозуміти – це твій мозок вчиться. Він тестує нові схеми, виробляє нові зв'язки. І так, це складно, але саме цей період формує справжнього тебе. Гормони – це невидимі диригенти твого життя. Вони вирішують, коли ти радієш, коли сумуєш, коли хочеш діяти або лежати без сил. Але попри це ти можеш впливати на них через звички, сон, рух, харчування і навіть думки. Усвідомивши, як усе працює, ти починаєш не просто плисти за емоціями, а розуміти, звідки вони беруться. І це вже перший реальний крок до самоконтролю. А на цьому все, тому до зустрічі в наступному відео.